Доброго ранку, друзі. Це ранок на п'ятому каналі. Дякую, що з нами. Здоровий сон — передумова вашого гарного почуття. А про це ми говоримо щотижня. І, зокрема, наша постійна рубрика «Здоровий сон та комфорт» розтлумачить, на що сьогодні вам слід звернути увагу. Подивіться.
Незваний гість – безсоння. Навіть попри неймовірну втому, після напруженого робочого дня ви подовгу не можете заснути або прокидаєтесь після кількох годин сну. З кожним роком на безсоння страждає все більше людей, і причина усьому – надмірний щоденний стрес, розповідають лікарі.
Нарушение сна, инсомния, в неврологии этот диагноз называется. Причины инсомнии могут быть различны. Это могут быть стрессовое состояние, это могут быть заболевания нервной системы, это может быть истощение нервной системы, как я уже астеноневротический синдром.
Якщо ви регулярно страждаєте на безсоння, єдиний вихід – звернутися до лікаря. Снодійні препарати краще не застосовувати протягом тривалого часу. А от що можна зробити при первинних симптомах та задля профілактики такого неприємного явища?
Профилактика бессонницы. Я могу посоветовать вам нормализовать свой режим сна и бодрствования. Это ложиться спать не позже там 11, хотя бы 12. Считать так, что вы хотя бы в среднем 7 часов спали. Нормализовать свой режим питания, не кушать обильно, на ночь кушать меньше. Стараться контролировать свои стрессы.
Уникнути безсоння також допоможуть комфортні умови у вашій спальні. Зокрема, дуже важлива поверхня, на якій ви спите, та комфортність вашої подушки. Вигадайте для себе щоденні приємні ритуали перед сном. Наприклад, тепла ванна із заспокійливими травами або кілька хвилин класичної музики. І з часом ви виховаєте звичку одразу після таких дій солодко засинати, щоби зранку прокинутися повним сил та енергії.